Кількість постраждалих внаслідок нічного удару по Одесі зросла до чотирьох, серед них одна дитина. Усі госпіталізовані у стані середнього ступеню важкості. Чверть міста без тепла і електрики. Ворог масово атакував Одесу вночі. Обстріл безпілотниками тривав понад 3 години. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук вже бачив наслідки ворожої атаки і готовий розповісти, коли світло і тепло повернуться в домівки одеситів.
Ми зараз у спальному районі, який постраждав найбільше від нічної атаки. Ви бачите, що довкола суцільне руйнування, купа скла та уламки металу. Попередньо відомо, що ворог вночі випустив по Одесі два десятки ударних безпілотників. Частину з них вдалося збити, але бойові частини при падінні вибухали. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що це був наймасовіший наліт за увесь час повномасштабної війни.
І ще такого, як вчора, десь 8 та 9 прольотів, я такого ще не бачив на одному районі. Сюди бабаха.
Як вдарило сильно, ми швиденько поїхали в ту сторону, дружина вагітна злякалась.
И все выбежали в подъезд.
Всі вибігли до під'їзду, повиривало всі вікна. Від наступних ударів усе це розлетілось. Меблі попадали, двері вирвало міжкімнатні. Що сказати, у ванній витяжка згори, її теж знесло.
Дуже багато людей було тут на вулиці, і коли почало прилітати, вони почали тікати. Головне, що всі живі, все гаразд, ніхто не постраждав сильно. А так. Все інше можна відлагодити.
Відомо, що четверо потерпілих, серед яких і дитина, зараз у лікарні. Їхні травми середнього ступеня важкості. Багато руйнувань в дитячій поліклініці, поруч з якою і вибухнула бойова частина шахеда, розтрощили і фасад, і вікна. Нам вдалося також побувати на території дитсадка. Там з обох боків вирви від вибуху. А вибухова хвиля була така потужна, що розбила усі вікна, пошкоджені навіть стіни будівлі. Працівники, які зараз прибирають наслідки, спілкувалися з нами зі сльозами. Кажуть, всередині все було створено їхніми руками, а зараз фактично нічого не лишилося. Багато побитих вікон і в прилеглих будинках. Станом на зараз без світла та опалення понад 200 тисяч одеситів, а на вулиці мінусові температури.
В цьому мікрорайоні школи, дитячі садки працювати не будуть, але будуть в цих школах працювати пункти незламності, де можна буде обігрітися, отримати там якусь допомогу, там, чи вода, чи там, якщо треба щось розігріти, будуть там буржуйки працювати. У нас такого ще не було. Я так думаю, що тут не декілька тисяч вікон, балконів.